Таких до Дня Незалежності в американських мотивах. Ласка даже. Магазин, Оксанка, називається така?
General Dollar.
А, General Dollar. Це типа все по долару чи що?
Да.
Ось, о, диви. Один долар.
Да.
Дивіться, такі. А, двадцять три.
Ну, в принципі, така ціна. Баночка, я ж пішли ігрушечку подивлюсь. О, диви.
Ага, ложечка. Це як у нас ото в Україні називається копійка.
Жабка кивне.
О, здоровий який, да? Що, теж по долару? <laughs> Не може бути, що воно по долару.
Це два долари.
Горшки по два долари. Пластмаса, бачимо, таке все недороге, дешевеньке, да?
Ну, все не пластмаса. А, ні, це теж. Ну, все не пластмаса.
Угу.
І оце не пластмаса. А, ні, це пластмаса.
Угу.
Це дев'ять доларів, це не пластмаса.
Угу.
Да.
Це по три долара. О, тігра. <laughs> Тігра. Кивуся, ти чого ползеш по полу? По грязному, між прочим. Зеркало одинадцять. Моющі раз. Детские ось по три п'ятдесят, чотири, три. Для младенцев. Крема, шампуни. Чого по три, по чотири, по десять. Памперси. Це ось тут косметика, мойка, крема раз. О, даже Лореаль стоїть крем. За десять доларів. Маска за три п'ятдесят. Расчески. Все, крема раз. Даже лореалевские оно стоит за десять доларів крема. Чуєш, Оксанка, даже лореалевский крем за десять доларів стоїть. По сім доларів.
Ну.
Щось таке, не знаєш, крем натуральний. Що воно таке за крем натуральний? Щось для волос. По п'ять доларів. Це шампуні воно, а по чому, интересно, шампуні? Не видно. Лаки по три долара. О, все красивий лак цвет. Цей красивий. Так, це всі тіні по два двадцять п'ять долара. <laughs> Різні помади по долар. А це для бров карандаш. Наверно, бров. А може, і не для бров. Такі ось тіні за чотири. Хороші теж. Интересно. В цветах флага. Кругом. І ось тут. І тут. І тут. Все в національних цветах. Магазин Sephora. Косметический. Щось я не бачу цен. Не бачу цен і все. Ой, які красиві тіні. М. А вообще-то це пудри. Румяна, то есть. А почем? Неизвестно. А, це не образцы. Образцы. Сходить не буду. Так, це з цієї сторони. День мами прийшов, тепер день папи. Уже подарки стоять.
Це теж все косметика. Це не бачу вообще. Даже не пойму, що почем. Кажу, цен, цен вообще не видно. Не знаєш даже по чому воно.
Бесплатно гость.
Пішли іграшечку подивимось.
Це як образці ось сюди. Ось маски одноразові по шість доларів. Це як Росман в этом в Польщі, правда?
Ну да.
Сепфора.
Сефора це вообще такий крутяк.
А, це крутий магазин, да, считається?
Ні.
Бачиш, хороший, значить.
Bye bye bye. Bye bye bye.
Ух, ух ти, диви, а що ж це таке інтересно, диви. За вещь. Такого ніколи не бачила.
Ух ти. Боже, це щось я даже не знаю.
І ось сюди, диви, таке теж.
Try me. Що це таке try me?
тридцять п'ять доларів і це тридцять п'ять доларів стоїть.
Так а що це зробити?
Праймер, може, это, диви, цвета меня.
Ні, try me це попробуй мене. Ух ти.
А.
Це щось. Це цей лосьйон.
Угу. Для лица, да? Ух ты, диви, с, с этими, с комочками.
Протиратися, да. Да, це watermelon, це всі.
Ух ты, класс.
Це тонер.
Ага.
Це mist. Ух ти, прикольно. Ой, це mist.
Да, це ж.
Ммм, пахне як.
Ой, молодежь, тридцять п'ять доларів. А диви, тридцять п'ять, сто п'ятдесят міліграм, а це, а, тонер шістнадцять доларів.
Ммм. Ух ти, оце мені понравилося, слухай.
сорок. Вообще фирма отличная така, да? Интересно.
Мені оце нравится. Що це таке? Так.
Оце диви, прям все йде вместе. За сорок п'ять доларів.
Night Treatment. Dew Drops. Один щось ніацинамід трап.
Ну це ж оце ось, оце.
Я поняла. А я хочу именно оцей. Мені оце надо. Mist оцей мені треба.
А це що таке, диви? Ух ти, яка пудра інтересна.
Це ти думаєш пудра?
Написано ось пудра and Brick.
Так який? Ні, це серум. Серум це оця. Як вона називається на нашому?
Серум, серум. Ну, я поняла, серум.
Ну, ці, типу, як капель.
Я вже півдня ходила б і вже б не знала б, як отсюда вийти. Це таке класне. М. Шикарно.
Угу. Да, конечно. Так, что почем? Что почем, непонятно тут. Новинки. Оксанка, я все. Тут, ти бачиш, стоять образці. Не знаєш, як його де, що почем. Прямо собі.
Чого не знаю, що все, все, що, сорок шість доларів.
А, це сорок шість доларів.
Це п'ятдесят два долара. Це така палетка.
Ага.
Це двадцять сім доларів.
Ага. Просто вони так.
Ну, все написано. Ціна сорок шість, чотири, тридцять два.
А, ось сьо дуже. Угу. Хороші такі вообще вещи.
А, ну це міст. Наконец-то я нашла. Интересно, така попробую, що понравится буде.
Все, диви, яке, що це таке інтересно.
Це Baby Pink Brightening Blush. А, це этот, румяна.
О, класні. О, да, ось ж вони стоять, диви. Все.
Угу.
Ой, які красиві. А по чому, дивись? По дев'ятнадцять доларів.
дев'ятнадцять доларів.
О, який клас.
Бронзери.
Угу. Головне, що тут можна все попробувати на собі. Все прям стоять эти. Зеркало. Взяв собі пробник, на собі попробував, купив. Оце мені нравится.
Да.
А то купиш, да? Неізвісно що, і тоді воно взагалі не підходить. А не написано, скільки стоїть. І це так само, бачиш, образці.
Це, да, образці. Не знаю. Не знаю.
Ось сюди диви образці.
Ага.
Тільки не написано стоїмость цих образців.
Ага, нема.
Ось сюди диви.
Прада.
Версаче. Ось диви, які маленькі.
М, Угу. Прикольно.
Ой, класні такі.
Все, які красиво.
Хлоя. Хлоя, я люблю Хлою.
Диви, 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 поверни сюди.
Бач, пов- повні духи вже. По сто дев'ятнадцять доларів. Ну, як його снять?
Ні, не це снять. А, да, try me, все можна це, це попробувати.
А ну, зараз попробуємо це, скільки він. дев'яносто п'ять. Ой, як пахне.
Угу. Це класний запах.
Вообще всі класні тут, да, такі прямо аж хочеться купити. А ну. Тоже тридцять п'ять, диви. Такий маленький образец. Сколько? десять миллиграмм.
Угу.
тридцять п'ять. І цей тридцять п'ять.
Зараз понюхаємо. Оце ось образець. Так, сто доларів стоїть. Ой, як пахне. Понюхай. М.
Це пахне.
Ой, я не можу. Мені так нравится. Короче, балдеж. І якщо, то- ну, якщо по деньгам зараз як зарабатують люди нормально, то, то можна ж так купляти.
Ось такий світ.
Все дуже, дуже все, диви, як інтересно зроблено.
Це ж типа як чик-чик-чик.
А ну, давай намажемо сюди мені.
Це можна правильно?
Мало ти намазала.
А де його закривашка нема?
Нема. Може, тут уже немає, ага.
Може, нема правильно.
Всі вимазують. Ой, пахне як хорошо. Всі пробники по тридцять п'ять. Валентино, Гуччи. По дев'ять доларів. По десять, грубо говоря. Маечки такі. Не маечки, а блузочки. тридцять п'ять доларів. О, диви, які босоножечки хороші, диви, Оксанка. Ось босоножечки на ній хороші, диви. Такі.
Ага. А що ж не можу.
Не модні вже такі?
Ну, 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 там такі носики.
тридцять один долар. Чи блузки. Почем? Така. двадцять дев'ять доларів. Короче, глаза розбігаються, скільки всього, да?
Да.
Такі платічка.
В Америке не будеш голий і голодний.
Да, це точно, в Америці не будеш голий і голодний. А ось диви, яке красиве плаття.
Угу.
Похоже на те моє зелене, точно пошив.
Ну, чуть-чуть.
Тільки воно по воно більш ізящне. Воно ізящне, воно як більш елегантне.
Ну, таку маленьку, тоненьку девочку.
Да, да, худенько. Красиво. І цвет такий красивий. Тоже такі наряди.
Музика тихенько.
Музика не мішає, не бахкає по голові. Купальник хороший, да, Оксанка, диви? Почем такі купальники? По двадцять доларів.
Ага, ось. Ти бачиш, іще й тут якісь такі от різні сувеніри. А, дитяча одежа. Дитяча. По десять доларів ось футболочки. Для дівочок разні. По сім доларів. Знижки п'ятдесят відсотків, воно дивлюсь. А де вони на вулиці пішли, да, з кіоска?
Ні, там світ.
А, в игрушках. Платтячка ось для дівочок. Почем? По п'ятнадцять доларів. Шортики. Почем? По двадцять доларів. Тоже такі приятні на ощупь. Все, що треба для пляжа. На літо. Ось по вісім доларів футболочки. Ось вже купив, вже несе, несе, диви, диви, несе. Що ти там уже таке несеш? Що? Що ти тут уже таке? О, та ти що, куча рибок із удочками.
Та в нас же ж така сама є. Фіш.
Мама, мне нужна вот такая fish. У нас есть fish дома. Fish дома, понял?
Так така сама у нас є зайка. О, баба. Ой, такі класні.